Коли не стукають у двері. двадцять п'ять історій про російську окупацію. У Бориспільському державному історичному музеї дев'ятнадцятого серпня відбулася презентація книги, яка була створена очевидцями подій. Видання містить двадцять п'ять особистих історій українців, які діляться досвідом перебування в російській окупації чи її наближення. Одна з авторів книги Тетяна Черепанова пробула в окупації в рідному Бердянську близько двох місяців.
В окупації я знаходилась майже два місяці. Ми виїхали п'ятнадцятого квітня з чоловіком і з собакою. У мене була одна замітка на телефоні про дрібниці, які залишилися вдома чекати нас на полиці. Я її написала ще вдома і подумала про те, що було би добре вставити її от в цей основний есей. Мої друзі бачили мої пости, я писала пости просто на підтримку Бердянська, коли вже виїхала з окупації, але і коли в окупації знаходилась, також писала. І там були пости, які набирали по сім тисяч лайків, при тому, що у мене підписників п'ятсот. Тобто друзі сказали про те, що ти в цілому вмієш писати, і було би добре, якщо би ти могла десь написати те, що ти пережила, бо, звичайно, що я друзям розповідала про те, як нам було холодно, як ми терпіли окупантів, по суті, за вікном, і вони сказали, що твою історію можна розповісти. То я вирішила, що так, я хочу, щоб Бердянськ звучав.
Ми перебували без світла та зв'язку, але на свій страх і ризик все рівно виходили на мітинги та робили коктейлі Молотова, говорить Тетяна. До війни вона працювала вчителем української мови та літератури у школі та з теплими спогадами згадує про Бердянське море. Проте есе Тетяни має назву «Місто, у яке я ніколи не повернусь». Як запевняє дівчина, місто вже не є таким знайомим, і повернутися до минулого життя до окупації буде дуже складно.
Якщо ви відкриєте книгу, ви побачите назву «Місто, у яке я не повернусь» і мого собаку Нільсона. Місто, у яке я не повернусь. Люди, коли чують цю назву, одразу такі: ви що, не збираєтесь повертатись? Ви що, не вірите, що це відбудеться? Справа не в цьому. Справа в тому, що е, ця назва прийшла до мене, тому що я розумію, що моє місто все одно ніколи не стане таким, як воно було е, до сьомого лютого. Чому двадцять сьомого? Бо саме тоді до нас в місто зайшли окупанти. І я, власне, хотіла зачитати фрагмент е, про те, як ми зустріли цю окупацію. Через три дні після повномасштабного вторгнення Бердянськ було окуповано. Поневолення міста я зустріла під дверима гуртожитку педагогічного університету. Нас було багато, але порівняно з кілометровими чергами російських танків нас не було взагалі. Над головою почувся гул літака. «Авіарозвідка, можуть скинути снаряди!» – крикнув якийсь хлопець із натовпу. У цей момент люди кинулися до дверей гуртожитку, а я стояла. Більшість моїх друзів та чоловік теж стояли, бо від дверей ми були надто далеко.
У виданні зібрано спогади жителів Запоріжжя, Київщини, Луганщини, Харківщини, Херсонщини та Чернігівщини, які охоплюють період із дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік. Всі очевидці писали історії самостійно, закарбовуючи власні переживання під час життя в окупації, під обстрілами, постійні втрати рідних, друзів, власних домівок та тварин. І врешті-решт вони дочекалися евакуації. Своєю історією поділилася жителька Бучанського району Наталія Гуран.
Та оповідання коротке, воно у вигляді е, такого не написаного в той час, але написаного пізніше щоденника. Тобто там перераховані якісь події, які ми проживали там протягом часу, коли були в окупації. Що коли нас звільнили з окупації, дуже багато знайомих розпитували, як це було, що. Ну і я там якось розповідала, і коли я побачила цей проєкт, то вирішила долучитися для того, щоб просто пояснити, як це. Ну, тим більше, що мета книжки основна – це донести якраз західній аудиторії, чому ми не хочемо жити в окупації.
Книга має на меті зберегти історію війни такою, як її бачать звичайні українці, та показати світу, чому ми не хочемо жити в російській окупації. Слухачі, які прийшли на презентацію до музею, були вражені почутим. Юлія Крутевич каже, що такі книги дуже важливі у нашому сьогоденні.
Таких книг вона необхідна, і кожну з них ти переживаєш по-різному. Якщо одна книга може давати враження, що ти просто сидиш і плачеш, інша книга тебе заряджає, мотивує допомагати, боротися далі, а інша книга просто ось, ну, ти осягаєш це розуміння про те, скільки Україна потерпає від нашого ворога. Ця книга, як на мене, одна з найпотрібніших. Чому? Тому що ми доносимо це, що відбувається в Україні, світові і іншим, які, може, не хочуть вірити, не хочуть чути, які дистанціюються від цього. Голос цих жінок, записаний у цій книзі, це голос тієї України, яка, на жаль, потерпає від ворога, яка зіткнулася з ним віч-на-віч і не знала, чи вона зможе вижити, чи, на жаль, вона загине.
Книга створена з ініціативи громадського об'єднання «Східноукраїнський центр громадських ініціатив» в рамках проєкту посилення громадського суспільства для трансформації культури пам'яті, ненасильницькі зусилля для протидії війни Росії проти України. Олександра Криворот, Денис Драган, Євгеній Гончаренко. Новини Т Р С Бориспіль.